Чому не варто включати дітям багато сучасних мультфільмів? Друзі, почуйте, будь ласка. Сьогодні мультфільми стали не просто розвагою, вони стали впливом і дуже часто неправильним. Багато з того, що подається дітям в яскравих таких красивих картинках, насправді має темний духовний зміст. Те, що Біблія називає нечистим, світ просто роблять милим, смішним, безобідним. Де колись були біси, сьогодні це просто кумедні герої, монстрики, магія, духи й чаклуни. Дитина не розрізняє образ і дух. Те, що вона бачить, те входить в її серце. І коли з раннього віку їй показують темряву в красивій упаковці, потім не дивуйтеся її страхам, бунту, агресії, безсонним ночам і збитій моралі. Сатана ніколи не прийде в вигляді диявола з рогами. Він прийде в мультику, в вигляді доброго монстрика, який навчає магії і порушення Божих принципів. Батьки, ви відповідальні за двері в серце вашої дитини. Не впускайте те, що потім буде дуже важко вигнати простою молитвою. Все, що ми дозволяємо дивитися дитині, ми дозволяємо заходити в її дух. Тому бережіть своїх дітей, тому що маленьке серце – це найбільша ціль ворога. Сатана приходить лише, щоб вкрасти, вбити і погубити.